Всім привіт! Уже вечір, майже ніч, 10 годин, а в мене кабачки.
І на цей раз це будуть у мене цукати з імбирно-лимонним смаком. На вулиці вже похолодало, і ці смаколики будуть до чашечки чаю саме те. Кабачок нарізаю напівколечками та засипаю цукром. Додаю до них натерту цедру лимона, шматочки лимона нарізані та натертий на терці імбир. Залишаю їх на ніч до ранку, щоб кабачки віддали свій сік.
Настав ранок, кабачки вже пустили свій сік. Ставимо на вогонь та закип'ячуємо, проварюємо хвилин 20 після закипання. Та знову залишаємо на 5-8 годин до повного вистигання. Через даний проміжок часу знову проварюю півгодини, даю їм стекти від сиропу та викладаю на сушилку. Сушу при температурі 55 градусів. Висохли вже наші цукати. На смак вони солоденькі, добре відчувається лимон та імбирна перчинка. Знімаю з сушки та викладаю до лоточку. За необхідності, якщо вони трішки липнуть, можна пересипати цукровою пудрою. Всім смачного та не хворіти!